Вибачте, друзі, не можу знімати конкретну місцевість. А от сьогодні ввечері вийшла трішки прогулятися. Чуть-чуть. А тут у нас таке робиться, таке робиться, що просто жах. Ну, не знаю. Цікаво на запису. Ні, нічого собі. Я зараз стою і бачу, як збивають шахеди. Йо, ой, мамочко рідненька. Слухайте, це так страшно. Я не хочу вам показувати, де це знаходиться, в якій стороні. Я просто тримаю телефон, щоб нічого не було видно, але я бачу, як збивають. Йо, пересете. Це дивіться, в яких обставинах ми живемо. Оце да. Я не знаю, де це, ну, десь дуже далеко від того місця, в якому я зараз знаходжусь, але ну, телефон я тримаю аби як, просто щоб не показувати навіть місцевість. Я не знаю, чути вам чи ні, як оце гримить усе вибухи ці. Це просто жах. Це жах. Це неможливо.
Та я йду.
Так.
Ніколи б не подумала, що мені доведеться жити в таких обставинах. Це неможливо. Мені дуже хотілося б, щоб ви почули, як гримлять ці вибухи, але, мабуть, вам їх не чутно, бо я слабо їх чую, але от бачу в небі, як їх збивають. Знімати, звичайно, я не можу всього, а от спостерігати самій. Я в цій ситуації навіть не можу показати, де саме я знаходжусь. Зрозумійте, будь ласка, правильно. Ніколи б не подумала, що я таке колись зможу пережити.